Усім привіт! Е, Перше моє відео буде на YouTube. Е, Називається "Різниця умова zlecenia між умовою о праці". В чому ж різниця? Е, Давайте розбиратися потроху разом зі мною. Я живу вже тут більше п'яти років майже в Польщі. І це відео хотів би записати українським суржиком. Більш українською мовою не зможу, бо я українською якби в принципі не знаю точно, польською теж запишу суржиком. Ось. І кому буде корисно, той зрозуміє. Е, давайте так розберемо спочатку. Коли я перший раз приїхав, з мого прикладу в житті візьмемо, я перший раз приїхав до Польщі. Ось. І вийшло як? Я першу умову працював, umowa o pracę. Umowa o pracę при... пропонує такий вибір. Тобто, ти як працюєш на умові о праці, вона якби для більшості агенцій е, в Польщі, агенція — це між працедавцем і тобою, якби агенція предоставляє тобі роботу, поки ти не знаєш ніякої мови і ти не можеш встроїтись напряму. Ось агенція в цьому тобі допомагає, щоб ти якби працював. Ось, ти як працюєш е, через агенцію, і всі думають, що агенція там не доплачує, не там не виплачує вам повні суми. Зачекайте, ви як працюєте, перший раз приїжджаєте до Польщі, вам допомагають в працевлаштуванні. Агенція є посередником між вами і працедавцем. Між працедавцем ви не можете одразу йти працювати, бо ви не знаєте мову. Якщо ви там великий спеціаліст і знаєте мову, будь ласка, ніхто цього не забороняє. Але ж з другої сторони, я пояснюю по собі. У мене такого досвіду не було. Я приїхав перший раз до Польщі, ось, і працював через агенцію. У мене umowa zlecenia була. Перше, що я міг працювати на умові опра- умові zlecenia, це по вісім годин. Коли я скажу, що не було годин в- взагалі на складі, наприклад, ми не працювали, ми сиділи вдома, нам воно не оплачується. Це umowa zlecenia так рахує. Ось. Тобто, якщо ти по zleceniu працюєш на працедавця, ти працюєш там тиждень, два, три, в кінці місяця в нього закінчилась робота для тебе. Ті, хто напряму працюють на умові праці, вони продовжують працювати. А от на умові zlecenia нема таких привілегій до тебе, ти залишаєшся вдома. Так? Ось. Ти працюєш в той період, коли, ну, дає замовлення працедавець агенції, і агенція виставляє тебе на роботу. Якось так. Ось. Я працював на zleceniu дуже багато, десь приблизно за весь період в Польщі я працював на zleceniu десь, ну, три роки мінімум виходить. І два роки на умові праці. Ось. Виходить як? М, Що коли ти працював, там місяць працюєш окей, ще місяць працюєш окей, в тебе там в середньому виходить двісті годин. У мене на той час була ставка чотирнадцять Майже до п'ятнадцяти нетто. От зараз на даний момент п'ятнадцять, зараз десь двадцять чотири шістдесят три нетто, тобто по бруто це тридцять п'ятдесят. тридцять п'ятдесят на сьогоднішній день це бруто. Ось, як для мене, так як я старший двадцяти п'яти років, двадцяти шести точніше, я не можу о-, отримувати більше, ніж двадцять чотири шістдесят три. Чому? Бо я приїхав перший раз до Польщі, наприклад. Я мови не знаю, досвіду в мене роботи немає, я тільки вчуся, тому це нормально. Ось. Як тільки я трошечки досвіду набираюся, рік, два, три, вже мову трішки краще знаю, трішки те, трішки друге. Умова zlecenia предполагає, що можна домовитись про ставку, якби постаратися більше ставка, бо ти більше знаєш. Тоді можна якось домовлятися з працедавцем, якщо ти вже напряму хочеш працювати, чи з-, по зліценню, тільки напряму працедавця. Але ж більшість агенцій ставлять мінімальну ставку. Чому? Тому що, е, в Польщі мінімальна ставка на даний момент тридцять п'ятдесят бруто, і вони від цього не відштовхуються. Ось деякі агенції ставлять трішки більшу ставку, чисто із-за того, щоб зацікавити людей. І, і ще варіант може бути, що чим важча робота, тим трішки більше платять. Бо не всі хочуть йти на таку мінімальну ставку. Але ж більшість людей нові приїжджають, більше не знають нічого. І до цього двадцять чотири шістдесят три нетто. Нетто. Старші двадцяти шести років. А для тих, хто менше двадцяти шести років, тридцять п'ятдесят рахується нетто. От якось так. Ось. Е, на умові zlecenia мінус, що може не бути годин, ви сидите вдома. Якщо вам хочете більше працювати, шукайте таку роботу, де постійні стабільні години, і працюйте скільки захочете. Можна навіть триста, триста п'ятдесят до чотирьохсот годин працювати. Просто працюєте, множаєте ставку, наприклад, двадцять п'ять і ось якось так. Якщо триста годин відпрацювали, по двадцять п'ять злотих, це сімсот, сім п'ятсот виходить нетто. Це по двадцять п'ять ставка, триста годин, прожили на роботі, як кажуть, місяць, от і так, якось виходить. Умова праці, по якій я працював майже два роки і зараз в даний момент працюю, має теж ставку тридцять п'ятдесят бруто, але ж є ставка загальна за сто шістдесят годин або сто шістдесят вісім, це приблизно чотири тисячі шістсот шістдесят шість бруто. Або є годинні ставки. Там тро-, різниця теж невелика, фактично одне й те саме виходить. Ось. Але з плюсів того, що працедавець не може тебе відпустити додому, коли навіть тебе нема роботи, по тій причині, що він повинен предоставити тобі цю роботу. Ось, якось так. Друге, з плюсів, якщо ти ходиш на надгодини, як вони оплачуються, е, денні надгодини оплачуються п'ятдесят відсотків, нічні надгодини оплачуються сто відсотків, додатковий додаток до, е, нічної зміни шість бруто до тридцяти бруто, тобто по Умові о праці буде вже тридцять шість бруто в ночну зміну, тридцять шість п'ятдесят бруто. Це теж непогано, якби. Ну, як кажуть, мало, но ну, приятно, мелочь, но приятно. Ось, по умові о праці. І всі думають, на умові праці що там, п'ять два, ти отримуєш максимально там чотири тисячі. Так, я з вами згоден, але в більшості людей роблять п'ять два, за п'ять два чотири тисячі нетто, я рахую, це дуже непогано. Тобто, і вистачає, якщо живеш з жінкою, чоловік з жінкою, вісім тисяч на двох, да, отримують. Ви працюєте п'ять два, весь час ви виділяєте дитині, вісім тисяч, в принципі, хватає. Житло, наприклад, ви знімаєте за три тисячі оренда, е, мінус їжа, і, і так, і є плюшки на дитину ж вісімсот плюс. Оце, ну, це вже в іншому відео. Ось. Але умова праці ще предполагає, якщо ви берете дитячі дні, вам оплачуються, якщо ви берете е, опікунські дні, якщо ви берете, е, бере, йдете в декрет, вам все умова о праці оплачує. Такого немає на зліценні. Ось, розумієте? І умова праці предполагає, що ви більше заробляєте чисто із-за того, що вам, ви можете більше вдома знаходитися, вам це все оплатять. ель чотири оплачується, оплачується, виходить, е, урлупові, ці ж, е, дитячі, все виплачується. І це стабільно до десятого числа. А по моєму зліценню, я вам не доказав, є такий мінус, що або до п'ятнадцятого, до двадцятого, до двадцять п'ятого. Коли саме виплатять, немає точної дати. До. Чи вони ставлять до цей період. Ось. Зліцення і умова праці кожен вибирає сам. Кому треба години більше, той і працює чисто на години, на умови зліцення, приїхав, заробив три місяці, пожалуйста. Хто живе тут довго, більшості людей вибирають умову праці. Я маю мінімальну ставку на умову праці, отримую свої чотири тисячі, я задоволений. Я не скажу, що це багато, але мені вистачає. Ось якось так. Якщо комусь відео було цікаве, підписуйтесь, в подальшому теж буду якісь позитивні відео і щось корисне для вас записувати. Це перше відео моє на YouTube, так що побачимося. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, запишу ще додаткове відео.